Всім привіт! Сьогодні в нас незвичайне відео. Сьогодні в нас буде маленька розпаковка. Як то кажуть, дещо придбали в своє хазяйство. Відоси далі будуть не тільки про котел Холмова ретро, а й також трошки СГ теми, тому що, як то кажуть, двигаємося і в цьому направленні. О. Зараз стою біля свого маленького участочка. У нас тут пів гектара пшенички посіяно озимої. О, сіяли СЗшкою. Якщо ви бачите це відео, ви читали названня, ми придбали новий агрегат. О, сіялочку. Зараз чекаємо людину, зустрічаємо і будемо вигружати. Покажемо, що ми купили. А потім знімемо ще детальний обзор про це відео. Чому ми її купили і навіщо ми її купили. Ось така наша озима пшеничка. О, доволі непогана. Ячмінь у нас посіяний також є. О, він трошки кращий, але загустівший. Будемо робити прорідження навесні, вносить міндобриво. А чим будемо вносити, ви зараз побачите. Я думаю, людині залишилось до нас ще 20 кілометрів. Ми її тут почекаємо. О, зустрінемо і покажемо нашу розпаковочку. О. Якось так, слідкуйте далі. Ну що, от і під'їжджає наш агрегат. Зараз він зупиниться. Ми зажимемо і побачите ви наше придбання. Хлопці дуже справно працюють. Дякую. Доброго дня, трошки відео зніму. <laughs> Відео трошки зніму. Зараз за мною проїде. Ось що ми придбали. Наш новий агрегат. Зараз ми будемо розвантажувати, наберемо кума. І це в нас є що? Деметра. Так, ну покажемо трошки розвантаження. Трошки відключимося. Все. Поки що все. І так, під'їжджає наш незамінний помощник. Зараз буде нам знімати наше придбання. Ось таким чудо-юдо наше. <laughs> Зараз подивимося, як, куди краще, де її будемо розвантажувати. І зазнімемо саму розгрузку. О. Так, ну що. Зараз розберемося, де саме ми будемо розвантажувати, і наберемо вас. Покажемо. І так, вигрузка в нас починається. Без кума, звісно, не варіант це діло зробити. Ще сьогодні у нас дощик. Котел у нас працює, як ви бачите. Димок не чорний. Знімемо ще відео про котел вам. А зараз трошки розгрузочки покажемо. А потім буде обзорчик. Якось так. Зараз розпакуємо. Знімуть стропи і все буде добре. Так, допоможу я хлопцям. Поки що все. Ось так людина працює, вигружає, все добре. Зараз будемо пробувати знімати таким агрегатом. <laughs> Ну що, з Богом?
Отсікає. Не можна приподняти, значить, вес у ній добрий.
Зараз прицепом я подниму на витягну перебере. Ну, це я подниму вище.
Ось так. Значить, вага в цій сівалочці добра. Давай, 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 давай. Да, трошки з дощем. Вище, вище. О. Підняли. Так. Ну все, допоможу я тут. Потім як знімемо, покажу. І вона вже майже на низу. Зараз ми її вже підрепетируємо. Ось так. Михайлович, отцепи, пожалуйста. Да, сюди, Вова, постав під этот. Трошки нам заважають, телефонують. Все чудово. Кумець справляється на всі 100%. Зараз ми її чуть-чуть смістимо. Такий наш агрегатик.
Нормально, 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 нормально. Кумець переживає. Зараз поставимо поки що її. Ось так. Сюди більш не треба. Дай на ту сторону перейду. Так, добре. Давай, давай. Подними, Вова, ще. Оп. Бач, сюди треба з кирпича підложити, і все буде нормально. Сюди, в кирпичинку. Підеться. І чуть-чуть її одвести з тої сторони. А ну, Вова, майнеш. Оп. Все, тут положи. А ну, пробуй. Пробуй опускати. Ще маленьку кирпичинку, і буде все добре. Ось так. Дякуючи куму, ми її розгрузили. І доставили дуже швидко. <laughs> Ну що, потім буде далі обзор її. А поки що прощаємося. Оконцовку, думаю, ще зазнімемо. Що, кумець поїхав. Сівалочка на місці. Хлопці також виїжджають у нас. Дуже швидка доставка взагалі. Взагалі дуже все чудесно. Компанія Деметра рулить. О.
Якось так. Вона вже на місці. Довго ми її чекали. Чекали не довго не те, що а довго, як то кажуть, кошти збирали. Ну нічого. Головне, що вона вже є. І в цьому сезоні, 2023, буде вона працювати. Будемо трошки розширятися. А ретро працює. Зазнімемо ще відео вам про ретро. Як він працює, як на щепі, як на всьому. У нас сьогодні ще, кстати, буде розгрузка щепи. Можливо, зазнімемо слідуще відео для вас. О. І працюємо, і вдома щось обновляємо свій автопарк. Цей агрегат буде у нас працювати з таким дракончиком нашим старичком. Поки що. Ми його теж оновили, кабінку поміняли. Якщо комусь цікаво буде, ми зазнімемо відео, розкажемо, покажемо, що ми робили. А поки що у нас все, ну, як то кажуть, на все добре, все буде Україна. Головне нам перемоги в цьому році. Всім дякую.